Переходимо до розмови про е, ратифікацію угоди з Євросоюзом, яка досі ще не ратифікована, як ви знаєте, так. І е, для, ну, зрозуміло, що е, ми про це казали, до речі, не раз про те, що дуже важливо насправді і для, для аграрної промисловості ця угода, але є також і побоювання, зокрема, що стосується молочної продукції, м'яс, м'ясної продукції і так далі, що в нас будуть проблеми з стандартизацією для того, щоб вийти на ринок. Натомість ми відкриємо більше, я так розумію, потік для якісніших, можливо, товарів з Заходу, які просто впадуть в ціні. Насправді вже зараз бувають ситуації подекуди, коли ти можеш в супермаркеті київському вибирати між новозеландським, перепрошую, маслом за п'ятнадцять гривень, якісним і смачним. Ну, він дуже рідко до нас потрапляє, такий продукт, але буває. І, скажімо, там українським маслом за дев'ятнадцять двадцять, не буду називати е, виробника, в якому, попри запевняння, що там є тільки вершки і молоко, можна чітко розпізнати присмак там пальмової олії, скажімо. Е, наскільки все погано в цьому сенсі і що, що ми очікуємо від ратифікації?
Ну, дійсно, якщо говорити про угоду, то вона дає більший вибір якраз споживачу, тобто споживач отримує можливість вибору. Зараз ця продукція і без того присутня на ринок. Єдине, що про новозеландську продукцію, мабуть, тут не варто говорити, тому що з Новою Зеландією ми поки що не підписуємо угоду про вільну торгівлю. В першу чергу варто говорити про європейську продукцію, але навіть якщо говорити про європейську продукцію, ми бачимо, що вже зараз на полицях супермаркетів присутня, в тому числі європейська, це і сири, і Польща, і Франція, і багато інших країн походження. Тобто ми бачимо, що цей ринок до певної міри спільний, він вже формується, а із зниженням тарифних бар'єрів вся взаємна торгівля за логікою повинна ще додатково збільшитись. Проблема тут полягає в тому, що європейська продукція практично вільно надходить на український ринок, і тут питання конкуренції за співвідношенням ціної якості. Але те, що стосується переваг української продукції на європейському ринку, то тут питання в першу чергу до адаптації законодавства. Дійсно, якщо говорити про угоду, то вона передбачає ці адаптаційні процедури. Інша справа, що, можливо, не варто чекати ратифікацію угоди, можливо, не варто чекати набуття чинності цієї угоди, тому що зараз діє, наприклад, режим автономних торгових преференцій, тобто теоретично українська продукція вже може надходити на європейський ринок в режимі вільної торгівлі, і питання лише в тому, коли українські парламентарі адаптують законодавство до європейських вимог. Ну, в першу чергу, це проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо харчових продуктів, це зміни до закону про ідентифікацію худоби, Це законопроект про корми, це законопроект про державний контроль і про побічні продукти тваринного походження. І от законопроекти по харчових продуктах, по ідентифікації вже зареєстровані в Верховній Раді.
Угу.
І тут питання в тому, щоб якомога скоріше Верховна Рада проголосувала за ці законопроекти, тому що вони відпрацьовані практично.
Ну, один, здається, проголосований вже в першому читанні, так, якщо не помиляюсь.
По ідентифікації він ставився на голосування, не впевнений, що проголосований, але тим не менше двісті двадцять вісім голосів.
Так, ідентифікація. Проголосований двісті двадцять вісім голосів, я пам'ятаю.
Значить, але оці два базових ідентифікації харчових продуктів, без цього ми вийти на європейські ринки не зможемо, тому що європейці спочатку перевіряють відповідні законодавство, потім другим етапом вони приїжджають на підприємство і вже перевіряють, чи це законодавство імплементується на практиці. Лише після цього вони дають дозвіл на експорт української продукції на ринок Є С. Поки що із тваринницької продукції ми можемо експортувати в Є С лише м'ясо птиці і молокопродукти для нехарчових потреб, наприклад, казеїн. Тобто, поки законодавство не буде адаптовано, паритетних умов торгівлі з Європейським Союзом не буде, як і раніше виробники відчуватимуть конкуренцію з боку європейської продукції, але натомість не матимуть можливість експортувати на ринок Є С. Тому прийняття, ну, щонайменше цих двох законопроєктів, а по мірі готовності, я думаю, що будуть ближчим часом реєструватися інші законопроекти, їх прийняття є критично важливим для того, щоб українська продукція вийшла на європейський ринок. Зрештою, це не лише питання виходу на європейський ринок, це і гарантія того, що наші підприємства будуть працювати за сучасним законодавством, яке відповідає європейському, а це значить, що і українські споживачі будуть убезпечені більшою мірою, ніж є це зараз. І ті прецеденти, про які ви говорите, вони вже далеко меншою мірою будуть спостерігатися на українському ринку.
Угу. Ну, якщо казати, там, от я пам'ятаю досвід Латвії, е, довелося читати про те, що вони дуже переживали перед е, вступом до Євросоюзу, е, що вони не зможуть витримати конкуренцію, не зможуть тримати високу планку, але після того, як вони на цей ринок вийшли, виявилося, що планка в самій Латвії була вищою, ніж в Євросоюзі, і їх продукція виявилася абсолютно конкурентноздатною. Чи можемо ми сподіватися на щось подібне в Україні, чи в нас справді є проблеми, ну, зокрема, там, не знаю, з сирами, з м'ясною продукцією, з м'ясопродуктами?
Ну, тут ринок дещо сегментований. В Україні є декілька підприємств практично в кожній галузі, які вже практично на сто відсотків відповідають європейським вимогам, і вони лише чекають, поки законодавство буде адаптовано. Звичайно, що це далеко не всі підприємства, і тут я б не сказав, що ситуація така безхмарна, але знову ж таки і досвід східноєвропейських країн, балтійських країн, він показує, що якщо сфокусуватись на досягненні цієї мети, вона є абсолютно реальною. Практично всі країни виходили з одного пострадянського табору, тим не менше рік-два, і ці країни дійсно були адаптовані до європейських вимог. Тому тут нема завдань, які неможливо виконати. І ми сподіваємося, що починаючи з законодавчого процесу і Продовжуючи вже процесами на бізнес-рівні, ми, враховуючи актуальність цієї проблеми, ну, можливо, за півроку, можливо, за рік, ми все-таки отримуємо доступ до європейських ринків, ми все-таки побудуємо в Україні ту систему безпечності якості продукції, яка відповідає європейським вимогам. Тим більше, що, ну, загалом в світі йдуть процеси глобалізації, зараз вже Європа веде переговори з Сполученими Штатами Америки про створення зони вільної торгівлі, тобто формується такий собі глобальний ринок, і присутність на ньому з точки зору можливості експорту є критично важливою для українських виробників, тому що потенціал сільського господарства в Україні, він суттєво перевищує е, можливості збуту на внутрішньому ринку. Ми були, є і будемо гравцем на глобальних ринках продовольства, тому тут важливо, щоб ми динамічно рухалися в плані виходу на ці ринки, починаючи з Європейського Союзу. Зрештою, вихід на Європейський Союз – це не лише можливість додаткового збуту, це і гарний, так би мовити, піар-крок, тому що, ну, будь-яку країну в світі, якби ви не продавали продукцію, сам по собі дозвіл на експорт в Європейський Союз – це вже гарантія того, що продукція відповідає найсучаснішим вимогам, і це дає можливості додаткового збуту і на ринках збуту третіх країн.
Угу. Пане Володимире, угода про асоціацію, якщо казати про саме агроринок, наскільки вона вирішує питання, то до останнього часу ми бачимо, що у нас була, була, були такі дві тенденції. З одного боку, ну, у нас залишається велика кількість дуже дрібних виробників, які, очевидно, не є конкурентноздатними, напевно, та в умовах глобалізації. З іншого боку, у нас є надзвичайне укрупнення навпаки, тобто з'явилися цілі латифундисти, тобто люди, які володіють величезними обсягами, тобто до сегментами, скажімо, на ринку. Як буде тоді там, ну, не знаю, середньому класу, умовно кажучи, тут в, в агро, на агроринку, для них виникають якісь вікна можливостей от, після підписання угоди з асоціацією з Євросоюзом?
Ну, загалом я б сказав, що тут навіть трьохрівневий ринок формується. Перше – це великі виробники, які повністю вже практично відповідають європейським вимогам. Друге – це сегмент крупнотоварних виробників, які при бажанні досить швидко можуть адаптувати технології до європейських потреб. І третє – це дрібнотоварні виробники, яким, звичайно, що це буде зробити важче. Ну, наприклад, одна з базових вимог європейців для потрапляння на європейський ринок – це те, що молоко між доїнням і переробкою не повинно стикатися з повітрям. Тобто, в прикладному розумінні це не повинно використовуватися ручне доїння. Ми розуміємо специфіку нашої галузі, ми розуміємо, що досягнути на практиці цього буде нескладно.
Угу.
Тобто, очевидно, що буде формуватися сегмент ринку, який буде працювати на збут в розвинуті країни, буде формувати сегмент ринку, який буде більше на початковому етапі буде працювати на задоволення внутрішніх потреб.
Угу.
Хоча, власне, практично така сама ситуація сформована і в Європейському Союзі. Мова не йде про те, що дрібнотоварні виробники в тих самих східноєвропейських країнах моментально стали, ну, такими потужними і сто відсотків відповідаючими ринкам Є С. І, до речі, ті законопроекти, про які ми говоримо, вони передбачають певні спрощені процедури для продажу продукції, харчової продукції локальними виробниками на локальних ринках. Такий досвід є і в Європейському Союзі. Якщо це ти місцевий виробник, якщо ти продаєш на місцевому ринку, то там спрощене регулювання, це фактично воно зводиться до певної реєстрації як виробника харчових продуктів, і надалі маєш можливість перевіряти, але логіка реєстрації полягає в тому, щоб контролюючі органи також при необхідності мали можливість перевіряти цю продукцію на відповідність вимогам харчової безпеки. Тому, безумовно, цей ринок буде формуватися, він буде формуватися тривалий час, але нам важливо дати віддушину, віддушину по збуту на європейські ринки, тому що ми бачимо, що політика, наприклад, країн Митного Союзу, вона все більше зводиться до того, щоб обмежувати імпорт харчової продукції з України. І якщо ми з одного боку втрачаємо ринки країн Митного Союзу, а це факт, а з іншого боку ми не отримуємо можливості збуту цих додаткових обсягів, які вивільняються на інші ринки збуту, відповідно, ціни на внутрішньому ринку обвалюються, виробництво тваринницької продукції стає непривабливим, і ми просто втрачаємо цю галузь. Тому тут важливо якраз ці ринки збуту отримати.
Угу. А які загалом перспективні, ну, ну мені довелося колись бачити документальний фільм, зокрема, про розвиток тваринництва в, в Великобританії. Там дуже цікава історія про те, що в якийсь час більшість фермерів були змушені перейти на м'ясні породи, наприклад, корів. І, тобто, там якісь виведені невідомо де, не в Великій Британії, там, і, ну, тобто, це просто питання виживання в умовах ринку, оскільки великі мережі супермаркетів, вони диктують закупівельні ціни, там так це робиться. Я розумію, що в нас більше ще питання дерегуляції щодо закупівельних цін, а не ринку. Та, тобто це одне питання. Друге питання, чи як тут нішу знайти тим, хто хоче залишатися в, ну, якомусь такому, ну, не переходити на великий конвеєр, чи це, чи це точно доведеться робити?
Ну, загалом є багато сегментів. Є сегмент, наприклад, виробництва органічної продукції. Я думаю, що багато наших виробників, які де-факто виробляють практично органічну продукцію, тому що мінімально застосовують хімію, але де юре поки що не всі сертифікувалися за відповідними стандартами Європейського Союзу.
Перспективний. Угу.
Вони матимуть можливість використовувати цю нішу. Буде ніша збуту на внутрішньому ринку, буде ніша збуту преміальної продукції як на внутрішньому ринку, так і на експорт. Загалом в будь-якій країні це такий багатосегментний ринок, і за логікою він почне формуватися і в Україні. До речі, якщо говорити про ваш приклад із яловичиною, це практично загальносвітова тенденція, тому що ми вважаємо, що цей сектор низькопривабливий в Україні, але він так само низькопривабливий в Європейському Союзі. Поголів'я великої рогатої худоби поступово зменшується, і сегмент яловичини витісняється свининою і м'ясом птиці.
Угу.
На жаль, чи на щастя, нам, мабуть, важко уникнути цих процесів в Україні, тим більше, що ми поступово стаємо все більше інкорпорованими в глобальну структуру світових ринків.
Тут це нормально, до цього треба ставитися і просто робити необхідні кроки. Тут питання, як зменшити цю регуляцію від держави. Чи не була вона надмірною весь цей час, і це призводило до якихось там дивних цукрових, гречаних криз і так далі.
Знаєте, в нас регуляція, як правило, зводиться до того, що ми реагуємо на наслідки, а не реагуємо на причини. Тобто знизилися ціни, давайте підписувати меморандум, давайте підвищувати ціни, але якщо немає економічних передумов для того, щоб підвищувати ціни, якщо Росія обмежила і ринок перенасичений, Скільки меморандумів ви не підписуєте, скільки перевірок не здійснюєте, ринок задихається цим молоком, тому що немає можливості збуту в Росії. Тому єдиний економічно вивірений крок – це додаткові можливості збуту, в тому числі, можливо, в першу чергу, це на ринок Є С. Тоді, відповідно, формуються передумови для того, щоб продукція була затребувана, тоді, відповідно, формується нормальна ціна на цю продукцію. Хоча, звичайно, якщо говорити про тваринництво, це досить капіталомістка галузь і дуже складно конкурувати, коли європейські фермери отримують кредити за ставками два з половиною відсотка річних, а наші сільгосппідприємства отримують двадцять п'ять відсотків річних. Звичайно, що в таких умовах капітальні інвестиції робити не зовсім вигідно. Тобто загалом сільське господарство, воно досить критично залежить від макроекономічної стабілізації. Звичайно, що хотілося б на це розраховувати.
На вашу думку, чи є можливість залучати більше інвестицій для, для сільського господарства за кордоном?
Безумовно, є зацікавленість і в тому числі з боку європейських фермерів. Можливо, не всі глядачі це знають, але в Україні працює декілька сотень європейських фермерів із Голландії, із Німеччини, із Франції. Вони задихаються в досить тісному ринку Європейського Союзу, де діють дуже, досить жорсткі обмеження, де висока вартість землі, де розвивати бізнес не так просто. І вони протягом двохтисячних років досить великі обсяги коштів інвестували в українську економіку. Але зараз цей процес пригальмувався, в тому числі з політичною невизначеністю протягом попередніх півтора років, в тому числі з макроекономічною дестабілізацією. Якщо ми поступово буде стабілізуватись безпекова ситуація в країні, якщо поступово буде стабілізуватись макроекономічна ситуація в країні, і якщо Україна буде належними темпами рухатись по адаптації законодавства до Європейського Союзу, безумовно, ми очікуємо суттєвого збільшення інвестиційної зацікавленості з боку міжнародних інвесторів, в тому числі європейського капіталу.
Ну, ця графіка, яку робили ще рік тому перед підписанням до Вільнюського саміту, де не було підписання, <laughs> ну, ви всі знаєте, чим все закінчилося, тоді прорахували, що десь до триста вісімдесят трьох мільйонів євро на рік в нас зростуть прибутки фактично галузі через те, що у нас скасовується мито, зокрема, на вісімдесят три відсотки продукції. Найбільше мало бути саме зерно і м'ясо птиці. Так. От в нас, ну, підписання ще не відбулося, тому ми поки що не можемо казати про ці цифри, чи вже якісь зрушення є, так?
Справа в тому, що якраз про ці цифри ми вже можемо казати, тому що Європейський Союз застосовує так званий режим автономних торговельних преференцій, тобто він вже відкрив свої ринки відповідно до параметрів угоди про вільну торгівлю, тому користуватися цими перевагами українські виробники вже можуть.
Угу.
Єдине, що, звичайно, що це розрахунковий обсяг, він розрахований, виходячи з того, що всі квоти будуть заповнені протягом року. На жаль, Виходити на ринки збуту не так просто, вони потребують знання цього ринку, вони потребують налагодження контактів, вони потребують знання регулювання в Європейському Союзі, тому навряд чи протягом першого року доступу до європейського ринок ми отримуємо такі суми економії на митах, але ну, це вже абсолютно реалістичний показник, якщо ми говоримо про дві тисячі п'ятнадцятий рік. Більше того, ну, в аграрній частині цю угоду про вільну торгівлю її до певної мірою можна назвати лише угоду про вільну торгівлю, тому що Європейський Союз залишив певний захист внутрішніх ринків, зокрема по найбільш критичних товарних позиціях застосовуються тарифні квоти, тобто лише певні обсяги продукції можна буде експортувати з нульовою ставкою імпортного мита, далі ставка імпортного мита знову ж таки підвищується, але тим не менше навіть ці тарифні квоти ми зараз не можемо використати в повному обсязі по більшості видів аграрної продукції. Ну, на даний момент більш-менш відчутно використовується тарифна квота лише по меду, і ми очікуємо, що в третьому-четвертому кварталі повністю буде використана тарифна квота по м'ясу птиці. Хоча, якщо говорити про позицію українського бізнесу, то по багатьох сегментах, зокрема те саме м'ясо птиці, українські виробники готові вже до подальшої лібералізації торгівлі. Очікується, що вже після повноцінного набуття чинності угодою все-таки переговорний процес відновиться, тим більше, що сама угода передбачає такі можливості. І ми розраховуємо на те, що все-таки угода про вільну торгівлю, вона буде все більшою мірою угодою про вільну торгівлю, а не квазивільну торгівлю, як це передбачається зараз по аграрній продукції.
Ну і давайте трошки поговоримо ще про безпеку, про систему безпеки. Та, тобто є система Х А С С П, та, тобто, яка запроваджена в Європейському, зокрема, Союзі. Розкажіть трошки, що це йдеться. Я тільки хочу сказати, що ну, ви всі пам'ятаєте е, історії, коли просто ми брали і перевіряли, наприклад, там на, як це називається, <laughs> на тестових системах, коли розкладаються просто там до молекулярного рівня, наприклад, можна визначити складники повністю продукту. І в нас було безліч історій, коли було, наприклад, морозиво, пломбір без вмісту молока, тобто нуль відсотків. Там, ну я вже не кажу про згущенку і так далі. Або, наприклад, там всі ці шинки прекрасні надуті з тими гідроабсорбентами там різними, які насправді за структурою своєю більше нагадують, перепрошую, памперси, накачані водою з смаковими добавками, ніж м'ясо. Тобто там є м'ясні волокна, але вони роздуті просто цими абсорбентами всередині. Тобто, я розумію, що це продукція, яка, напевно, не повинна пройти оце сито, так?
Ну, загалом, якщо говорити про ті тренди, які були в харчовій промисловості, те, про що ви говорите, воно максимально розвивалося в другій половині дев'яностих років, на початку двохтисячних, коли, на жаль, була низька платоспроможність населення. Мабуть, вона не є надто високою зараз, але все-таки дещо вище, ніж в кінці дев'яностих років, коли ми пам'ятаємо, по три-по чотири місяці не виплачували заробітну плату, абсолютно інша ситуація на ринку була. Тому виробники виводили на ринок, я б не сказав, що небезпечну продукцію, але менш якісну продукцію.
Угу.
Тобто використання тих самих рослинних жирів, воно, в принципі, не заборонено, це питання лише належного маркування. Ви повинні показувати, що це не сир, а сирний продукт.
Маркування, абсолютно.
Ви повинні показувати, що це не ковбаса, а ковбасний продукт, а далі вже споживач вибирає, що йому купувати. Але ну, тренди останніх, я б сказав, трьох-п'яти років – це навпаки частково повернення до виробництва більш якісної продукції. Ну, наприклад, те, що стосується молочної продукції, ми спостерігаємо це по обсягах імпорту пальмової олії, вони суттєво зменшилися за останні п'ять років. Тобто все-таки виробники вже пройшли, я би сказав, цей етап. Зараз вони навпаки поступово намагаються зайняти цю нішу дійсно якісну продукцію і аргументувати споживача вже не просто ціною, а співвідношенням ціни і якість. Якщо говорити про конкретно цей законопроект, то я б сказав, що він до певної, до певної міри революційний, тому що мова йде про відхід від пострадянської системи контролю до дійсно тої системи контролю, яка застосовується в Європейському Союзі, але не лише в Європейському Союзі, так само вона застосовується в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Система ХАСП, яка побудована на аналізі критичних точок виробництва, тобто логіка в тому, що пізно пить боржомі, коли продукт вже неякісний, да, або небезпечний. Радянська система, вона передбачала контроль вже готової продукції, якщо він небезпечний або неякісний, його треба було вже давати на утилізацію. Сучасні системи, які практикуються в Є С і в Штатах, вони передбачають контроль технологічних процесів. Тобто підприємство повинно імплементувати систему ХАСП, контролювати критичні точки виробництва, вхід, вхідна сировина, далі її первинна обробка, далі чистота технологічного процесу, відповідно, це все повинно документуватись. За логікою, якщо ця система повністю впроваджена, то вихід небезпечної продукції в кінцевому результаті він просто неможливий. Да? Тобто ви просто аналізуєте, якщо десь іде збій, то ви моментально коригуєте технологічний процес і, відповідно, на виході вже є ну, практично сто відсотків гарантія. сто відсотків гарантія ніхто не дає, але практично сто відсотків гарантія того, що це буде продукція дійсно безпечна для споживача. От логіка йде про те, щоб перейти від системи тотального радянського контролю до імплементації передових систем безпечності продукції, яка використовується практично всюди в розвинутих країнах в світі.
Там має бути якісь перехідні положення?
Є перехідні положення для середнього дрібного бізнесу.
Угу.
Безумовно, впровадження цієї системи воно не є надто простим, хоча б з тої точки зору, що, ну, мабуть, треба було б наймати консультантів, які розкажуть, як ця система працює. Хоча той законопроект, про який я говорив, щодо харчових продуктів, який зареєстрований в Верховній Раді, він передбачає досить ліберальні умови і з розумінням того, в яких умовах зараз працює український бізнес. Тобто логіка не в тому, що ви повинні бути сертифіковані за системою ХАСП, а це не витрати не тільки на впровадження, а й витрати на сертифікацію. Логіка в тому, що ви повинні впровадити ХАСП, а вже відповідний компетентний орган, який буде перевіряти, він просто буде перевіряти, чи впроваджена ця система, чи ні. І таким чином забезпечується дієвість цієї системи харчової безпеки.
Тобто я правильно розумію, що санепідемстанцій просто вже не буде, і замість них буде що?
Ну, з санепідемслужбою дуже цікава ситуація, коли якраз три роки назад європейські інспектори приїжджали перевіряти українські молокопереробні підприємства, вони заходять на склад готової продукції, запитують у наших ветеринарів, хто відповідає за цю продукцію. Ветеринари відповідають, ну, це ми відповідаємо, тому що це продукція тваринного походження. Потім тут же ж прямо запитують у наших санітарів, хто відповідає за цю продукцію. Санітари кажуть, це ми відповідаємо, тому що це продукція призначена для харчування людьми. Європейці, на щастя, розуміють, що якщо дитина у сімох няньок, то вона залишається недоглянутою. Повинен бути один компетентний орган, який відповідає за безпечність і якість продукції. А ті функції санітарної служби, які вони зараз виконують, які є корисними з точки зору перспективи, вони просто будуть передані Державній ветеринарній і фітосанітарній службі. За санітарною службою, як передбачається, вже залишиться функція якраз там, де виникають епізоотичні ситуації, там, де дійсно потрібна фахова експертиза і фахова реакція санітарної служби.
Ну, просто мені доводилося бувати, скажімо, там, як журналістом там, на маленьких там кондитерських, наприклад, підприємствах або на маленьких молокозаводах. Я знаю, що там воно не завжди буває в рамках навіть там банальної санітарії, та <laughs> не тільки.
Ну, вимоги, те, що стосується і санітарії, і гігієни, вони чітко прописані європейськими директивами і регламентами.
Угу.
Відповідно, хочемо ми чи не хочемо, нам треба буде адаптувати.
Чи не буде це певним шоком і додатковими витратами для власників, які просто там, не знаю.
Через Ви знаєте, можливо, до певної міри шоку, можливо, до певної міри додатковими витратами, але ви як споживач, ви коли приходите на ці підприємства і дивитесь на технологічні процеси, вам після цього хочеться купувати цю продукцію чи не зовсім хочеться?
Просто мало хто знає.
Так от в тому та і справа.
Є багато людей, які вважають, що якщо молоко не скисло на другий день, значить там насипали або воно хімічне. Ні, друзі, це означає, що просто навіть цистерни не миють. От і все.
От в тому, в тому то і справа, щоб впровадити в Україні систему, яка значною мірою гарантуватиме споживачу те, що і технологічні процеси, і система контролю безпечності працює на підприємстві. Ви як споживач, не кожен споживач може, так як ви журналіст, приїхати на підприємство і подивитися, як виробляється. Да? Логіка в тому, що повинна бути впроваджена система, і вона повинна бути працювати в цій країні.
Отже, якщо б вже завершити тему, зрозуміти до кінця. Тобто йдеться не тільки зараз про імплементацію договору про асоціацію з Євросоюзом, але перед тим, що треба проголосувати щонайменше кілька дуже важливих законів.
Ну, вони, ці законопроекти, є складовою частиною угоди про асоціацію, але там перехідні періоди три-п'ять років. Якщо ми п'ять років будемо чекати, це означає, що ми задихнемося в цьому ринку, тому що в нас не буде ринків збуту. Тому логіка в тому, щоб якомога скоріше взяти цей якраз імплементаційний блок, блок, який стосується безпечності і якості продукції, запровадити його для того, щоб і українські споживачі були більш убезпечені при харчуванні української продукції, і ми отримали додаткові можливості збуту за кордон.
Ну і загалом є відчуття, що змінюється політика в аграрній галузі от з новою владою, з новим міністерством? Чи в нас знову буде якесь там жорстке квотування, не зовсім зрозуміле, чи як там?
Ви знаєте, тут не лише Міністерство аграрної політики, тут задіяно якраз по цій темі і Міністерство охорони здоров'я, і інші урядові інституції, відповідно, парламентські комітети. Я б не сказав, що все дуже просто, тому що Ну, системні реформи, їх завжди не просто проводити. Але, по крайній мірі, позитивні зміни ми зараз відчуваємо. В нас вже нема такого песимізму. Ну, умовно кажучи, в минулому році законопроект стоїть на голосування, один дзвінок, і він знятий з голосування. Да? Зараз ми бачимо, що ну, таких жорстких форм адміністративного контролю вони вже або їх немає, або вони присутні в далеко меншій мірі, і тому вже питання аргументації. Якщо ми аргументуємо, якщо ми розуміємо, що нам потрібно виходити на ринки збуту, ми сподіваємося, що депутати до цього дослухаються.
Ну, отже, та, нагадаємо, що це, до речі, входить і до реанімаційного пакету реформ, та ці законопроекти, це сорок дев'ять вісімдесят сім один, обов'язкова реєстрація тварин. Мені здається, що цей законопроект в першому читанні проголосований, якщо я не помиляюся, з дуже-дуже важко він, правда, давався. І там, з третьої спроби. І от сорок один сімдесят дев'ять А, запровадження, власне, ХАСП, системи Європейської системи безпеч-, безпеки харчових продуктів, його ще, здається, навіть не розглядали, і він над...
Є, є позитивний висновок комітету, але в залі він ще не розглядався.
Дуже сподіваюся, що вдасться нарешті його проголосувати, і питання щодо безпеки української продукції буде розв'язано, і українські аграрії і фермери нарешті зможуть виходити на європейський ринок, який насправді набагато місткіший і набагато е, вигідніший, якщо провести реформу.
п'ятсот мільйонів споживачів і, якщо м'яко казати, не найбільш бідних споживачів. До речі, якщо от по окремих видах аграрної продукції в Є С є тарифні квоти, то по окремих видах молочної продукції взагалі можливість експорту з нульовою ставкою імпортного мита в Європейському Союзі без квот, наприклад, це сири. Тому дійсно це дуже важливо для того, щоб ми отримали далі вже питання виробника. Як ти конкуруєш, як ти забезпечуєш якість продукції, як, як ти конкуруєш за рахунок ціни, це вже питання виробника. Але те, що залежить від депутатів, те, що залежить від законодавства, ми сподіваємося на те, що це буде прийнято ближчим часом.
І сподіваємося, через пару років, ну окей, через п'ять, десь там в якому-небудь там Теско, британському, ти будеш заходити і бачити, що там, ну, принаймні кожен десятий продукт було написано «вироблено в Україні».
Ми сподіваємося, що раніше, тому що, наприклад, в Голландію вже йде українське м'ясо птиці, ареал цього збуту буде розширюватись, так що нам би хотілося, щоб це було раніше.
Окей, дякую дуже. Володимир Лапа був у нас, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Говорили про необхідність як швидшої імплементації стандартів для українського аграрного ринку, для виходу, власне, на ринок європейський. Дякую.
Дякую.